Так, розпочинаємо. Доброго дня, шановні депутати, присутні. Е, є пропозиція розпочати роботу комісії. Склад комісії шість осіб, присутніх п'ять. Щодо початку. Розпочинаємо. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Е, виноситься слідуючі питання на роботу даної комісії. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі у місцевості. Друге. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Третє. Про внесення змін до рішення селищної ради. Четверте. Про скасування рішення. П'яте. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Добровеличківської територіальної громади. Шосте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та надання земельних ділянок в оренду. Сьоме. Про надання дозволу на укладання додаткових угод до договорів оренди землі. І восьме. Про затвердження технічної документації та передачу земельних ділянок у власність. Ще додаткові якісь питання будуть? Не буде. Так, є пропозиція даний порядок денний затвердити за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався. Ну і слово надається ке- е, керівнику відділу земельних відносин.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. З заявою до Добровеличківської селищної ради звернувся Кузьмін Юрій Миколайович, в якій відповідно просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка знаходиться за адресою вулиця Поповича в селищі Добровеличківка. Просить затвердити вказану технічну документацію. Даним, даною документацією відповідно збільшувалася площа земельної ділянки, яка перебуває Кузьміна Юрія Миколайовича в оренді. На, на вказаній земельній ділянці знаходиться магазин, який є власністю громадянина Кузьміна. І відповідно до виготовлення даної документації площа земельної ділянки складала сто метрів квадратних, на даний час збільшується на тридцять дев'ять метрів квадратних і загальна площа ділянки складатиме сто тридцять дев'ять квадратів.
Все. Зміни доповнення не буде. Тоді є пропозиція дане питання без зміни доповнень винести на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримався. Одноголосно. Слідуюче.
Друге питання про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Відповідно до селищної ради звернулися з заявами фізичні особи, які відповідно просять надати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. А саме Тарасюк Ірина Андріївна просить надати їй дозвіл на відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років орієнтовною площею шістдесят соток для городництва. Вказана земельна ділянка знаходиться в межах села Богодарівка. Пономаренко Ярослав Леонідович просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на двадцять років орієнтовною площею чотири гектари для сінокосіння та випасання худоби. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Юрівка.
Наступне, Пономаренко Олена Вікторівна також просить надати їй дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби терміном на двадцять років. Орієнтовна площа чотири гектари. Подождіть секундочку.
Скільки? Чотири?
Подождіть, ні, ні, один і п'ять. Вибачаюсь, в проекті допущена помилка. Тут в третьому пункті чотири гектари, по заяві один і п'ять орієнтовною площею.
Відсотки там сказані?
Е, ні, за відсотки це ж просто надаємо до дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Да.
Так, і наступний пункт даного проекту рішення. Дишлюк Неля Олексіївна просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею шістдесят соток за рахунок двох сформованих земельних ділянок площею по тридцять соток зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами селища Добровеличківка терміном на сорок дев'ять років. По даному проекту у мене все.
Зміни доповнення. Є пропозиція дане, дане питання винести без зміни доповнення на сесію селищної ради. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Слідуюче.
Так, третє питання у нас про внесення змін до рішення селищної ради. Так, відповідно, рішенням Добровеличківської селищної ради від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Максименко Алі Андріївні було надано дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. На сьогоднішній день вказаної особи надійшла заява, в якій вона просить внести зміни відповідно до вказаного рішення, а саме до пункту два, та відповідно доповнити після слів площею нуль тридцять га наступними словами: за рахунок земельної ділянки, відповідний кадастровий номер зі зміною цільового призначення із, із, зі зміною цільового призначення із земельної ділянки запасу на землі для городництва. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Добротимофіївка. І відповідно вказаним рішенням вносяться зміни до додатку.
Там тридцять сотих, так?
Так, площа тридцять.
У мене конфлікт інтересів, в голосуванні беру участь. Анатолійович, ти тоді нас проголосуєш.
Ну, проголосувати за дане питання.
Да, да, да.
Хто за? Проти? Одноголосно.
Так, слідуюче.
Наступне четверте питання про скасування рішення. Відповідно рішенням Добровеличківської селищної ради від сьомого березня двадцять п'ятого року м, бу- було прийнято рішення номер тисяча двісті один про відмову в наданні згоди на поновлення договору оренди землі е, ТОВ «Каталена».
До сесії питання порішаємо. Питання порішаємо.
Ну, так.
Е, На сьогоднішній день, е, враховуючи, що вказане е, рішення на той е, час було е, е, вказаним рішенням е, планувалося зарезервувати вказану земельну ділянку для виділення учасникам бойових е, дій е, по два гектара. Враховуючи ту обставину, що на сьогоднішній день продовжено е, військовий стан в Україні, є потреба у скасуванні даного е, рішення.
Продовжено мораторій на виділення земельних ділянок під О С Г, я так розумію?
Так, так.
Другими словами, щоб ділянка не була в узусі, потрібно, щоб вона оброблялася. І,
І використовувалося за цільовим призначенням, е, тому виноситься на е, розгляд е, даний проект.
і там пункт який? Пункт є, да? Це, далі.
Це далі.
Да, далі.
Це питання.
Нам, е, по цьому питанню, да, про- ставимо тільки, е, обговорюємо питання щодо скасування вказаного рішення, яким було відмовлено товариству в наданні.
Зрозуміло. Зміни, доповнення є? Немає. Ну, тоді є пропозиція винести без зміни доповнень дане питання на сесію селищної ради. Хто за? Утримався? Проти?
Утримався.
Утримався.
Зафіксую.
Так, наступне у нас п'яте питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Добровеличківської територіальної громади. Відповідно, на попередній сесії е, з місцевого бюджету було виділено <clears throat> кошти на реалізацію заходів земельної програми щодо встановлення меж громади. І на сьогоднішній день виносимо е, на сесію даний проект рішення щодо надання дозволу Добровеличківській селищній раді на розробку вказаного проекту та відповідно встановлення меж гро- Добровеличківської територіальної громади.
Зміни доповнення. Тоді є пропозиція винести без зміни доповнення на сесію селищної ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Наступне шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та надання земельних ділянок в оренду. Відповідно до селищної ради надійшов проект землеустрою та е, заяви від громадян нашої громади щодо затвердження вказаного проекту та надання їм в оренду земельних ділянок, е, а саме земельних ділянок площами по е, шістдесят соток в оренду для е, городництва терміном на сорок дев'ять років. Вказані земельні ділянки знаходяться за межами села Липняжка.
Я думаю, оголошувати прізвище, можливо, конфлікт інтересів.
Оголосити, як скажете.
Ну, да.
Е, Так, Мотузенко Сергій Вікторович, Мотузенко Вікторія Вікторівна, Марченко Олександр Сергійович, Марчин, так, Савранський Микола Миколайович, Савранський Микола Васильович, Червінська Наталія Костянтинівна, Федорова Тетяна Олександрівна, Федорова Олена Михайлівна, Федоров Сергій Олександрович, Федоров Олександр Олексійович, Торовик Сергій Петрович, Сиволап Інна Миколаївна, Сиволап Василь Васильович, Сиволап Алла Васильівна, Гамарц Людмила Олександрівна, Гамарц Ліліян Михайлович, Гамарц Крістіна Ліліянівна, Лазуренко Юрій Сергійович, Лазуренко Марія Вікторівна, Куземчак Наталія Борисівна, Куземчак Володимир Михайлович, Дарабан Сергій Анатолійович, Дарабан Людмила Володимирівна, Горбунова Галина Іванівна, Горбунова Анна Вікторівна, Горбунов Віталій Васильович, Горбунов Василь Вікторович, Марченко Людмила Миколаївна, Савранська Наталія Іванівна та Савранська Галина Миколаївна.
Конфлікт у Миколаївича.
Конфлікт щодо Савранського, так. Ну, других змін доповнень не буде. Значить, пропозиція винести без зміни доповнень дане рішення на сесію селищної ради. Хто за? Утримався. Приймається.
Так, наступне у нас сьоме питання про надання дозволу на укладення додаткових угод до договорів оренди землі.
Слідуюче.
Відповідно, із заявою до селищної ради звернувся Кузьмін Юрій Миколайович. Відповідно, попереднім проектом рішення ми затверджували, погодили затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею сто тридцять дев'ять квадратів, оскільки вказана земельна ділянка знаходиться в оренді в Кузьміна Юрія Миколайовича, тому він звертається з відповідною заявою та просить у зв'язку зі збільшенням площі внести вказані зміни до чинного договору оренди земельної ділянки та відповідно змінити площу об'єкта оренди на сто тридцять дев'ять метрів квадратних. І відповідно також вказаним проектом рішення вносимо ще до пункту три договору зміни, які викладаємо в новій редакції. Саме зазначається, що на земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомого майна, магазин, ганок, підвал загальною площею сто три і чотири метри квадратних. Також вносимо зміни до пункту чотири договору, який викладаємо в новій редакції, а саме земельна ділянка передається в оренду без будинків, будівель, споруд та інших об'єктів. До пункту п'ять договору, відповідно яким зазначаємо, що нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить сімдесят тисяч дев'ятнадцять гривень двадцять одна копійка. І відповідно вносяться зміни до пункту дев'ять договору, який викладається в наступній редакції. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі у розмірі одинадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що складає сім тисяч сімсот дві гривні одинадцять копійок за один рік користування.
Наступний пункт даного проекту рішення, відповідно, <clears throat> звернулося товариство «Каталена» із заявою, в якій просить надати дозвіл на укладення додаткової угоди до договору оренди землі, відповідно до якого об'єктом оренди є земельна ділянка площею шістдесят три дев'яносто сім гектара. Відповідно до наданої заяви та проекту додаткової угоди, заявники, заявник прос, вносяться зміни до, наступні зміни до вказаного договору, а саме змінюється сторона орендодавця із Головне управління Держгеокадастру Кіровоградської області на Добровеличківська селищна рада в усіх відмінках. Відповідно, в пункті п'ять зазначається, що нормативно-грошова оцінка земельної ділянки складає два мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч шістсот сорок гривень вісімдесят копійок. І, відповідно, вносяться зміни до,
А наскільки була договор оренди, на скільки років було?
Суд на сім продовжував.
до пункту вісім даного договору і, відповідно, до поданої заяви сторона просила продовжити договір на п'ятнадцять років. Тобто із дати закінчення, тобто з дві тисячі двадцять п'ятого ще на п'ятнадцять.
А ми ж ми ж зробили сім вроді вибачаю.
сім? Ні, ну,
Ну, сім, так.
Вони просять, а ми зараз будемо вносити свої пропозиції.
Так.
ну, в зв'язку з тим, що ми говоримо про поновлення договору оренди, а поновлюється договір на той же строк, на який був укладений попередньо. Так як, наскільки я розумію, по цьому питанню попередньо було судом продовжено договір на сім років, і законодавство нам говорить, що не менше семи років має надаватися в оренду, ну, тому я думаю, що логічно буде на сім років.
Так, на сім.
Орендна плата яка відсоток?
дванадцять. Там була ще першим договором встановлена орендна плата.
Ну, менше ми не можемо, однозначно.
Менше ні.
Щодо термінів, що, як ми вирішуємо?
сім, два.
Ну, сім років вже ж на той самий термін.
Ну, той самий термін.
Ні, бо вони ж просять п'ятнадцять, я зрозумів, да, там пропонують.
Значить, да, да, в заяві просили на п'ятнадцять років, з дві тисячі двадцять п'ятого року ще на п'ятнадцять.
Ну, просто непонятно, откуда ці п'ятнадцять років. Якщо ви просите поновити договір, який закінчується, то беремо за попередній договір, попередній договір нам встановлено було угода судом, затверджена, і було встановлено сім років.
Сім років, так. Да.
Да. Закон говорить не менше семи. Ну, то логічно і понятно було.
Ну, значить, є пропозиція сім з моменту прийняття
То,
Далі, що там ще?
рішення.
да, другий, значить, у нас <clears throat> просимо, вноситься зміни до пункту двадцять вісім договору, який доповнити абзацом наступним.
Да, да.
Орендодавець може без додаткової згоди орендаря проводити виділення за рахунок орендованої земельної ділянки, земельних ділянок площею до двох гектар для надання у приватну власність учасникам бойових дій, які проживають на території Добровеличківської громади для ведення особистого селянського господарства.
Ну, так як перед цим ми рішенням говорили про резервування ділянок під
Цей, да, цей проект озвучував Ви, власником.
Е,
Ну, ні?
Ні, це зараз після нашого вже буде
Мною не, ні, мною не
Не
вже буде,
обговорювали.
нравиться, не нравиться.
да. Нравиться, не нравиться, тобі моя красавиця.
Да. Є, є, скажімо так, позиція ради, позиція, позиція комісії от така. От. Тому що ділянки резервували реально під до двох гектарів для учасників бойових дій. Сьогодні мораторій, продовжили військовий стан. Яким чином забезпечити гарантії? Я думаю, що цей пункт логічно, що він появляється в допогоді.
Все, якщо ще є.
Так, і ще хвилиночку, один, ні, один нюанс, те, що ми продовжуємо на сім років, але по проєкті рішення прописуємо, що у нас буде звучати договір укладено на двадцять чотири роки, оскільки ж реєструється із моменту першого договору. Виходить, сімнадцять років вже використано. Перший договір було укладено на десять років, другий на сім, тобто вже сімнадцять років і ще плюс сім років.
Ні, тоді просто...
Але сім років з моменту прийняття рішення, то десь воно ж не це.
То виходить загальна... Ні, ми не, то ми ж через то і пишемо, що всього термін двадцять чотири.
Ні. То внести зміни до пункту такого, то а саме слова на скільки-то років замінити слова на скільки-то років. Я так розумію?
Да, ну, тобто буде звучати у договорі. Договір укладено на двадцять чотири роки. І при реєстрації вказаного строку буде е, рахуватися із моменту укладання договору, тобто дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року.
З
Ой, вибачте, бо не той дивлюся пункти. другого нуль шостого дві тисячі восьмого року. Тобто ця реєстрація двадцять чотири роки буде реєструватися з дві тисячі восьмого року. І тому виходить фактично, тобто на сім років ми продовжуємо, оскільки...
Ну, це вже, це вже технічні моменти. Рада дає дозвіл на сім років.
Так. Ну, я, ну, але ж все одно мені тут потрібно прописати двадцять чотири.
Розпишіть просто на сім років в дужках, а саме пункт такий-то
Да. А саме там, да.
Та ні, ну є, а яка
викласти.
Ну, при реєстрації, ну, просто потім вони звернуться до
різниця, блядь? Якщо воно ж указано з якого?
Ну,
реєстратора.
З дві тисячі восьмого року, то і все.
дивіться, питань немає, просто щоб депутати розуміли, щоб не було якихось там недомовок.
Ну і кожен пойме, що Конечно.
Просто, просто вкажіть це, а саме пункт такий-то з такого-то числа поміняти на пункт такий-то.
Конечно. Да. І все.
І все.
Мені для реєстрації. Реєстратор вони тоді як несуть. І якщо там буде прописано сім років, він має зареєструвати на сім років з дві тисячі восьмого.
Ну, то,
Розумієте? У зв'язку із цим, ну це ж, ну, це ж з реєстратором і
Ну, з реєстратором перевірити, як правильно технічно то і все.
ну, дивіться, протокольно, протокольно і на камеру, і на сесії, на комісії ви озвучуйте, будь ласка, щоб депутати розуміли, на скільки років продовжується цей.
обговорювалося. Він каже, що додавайте і пишіть загальну кількість років.
Да.
Хорошо, ну, на, на сесії тоді, можливо, буде доцільно, я стану поясню, що сім років.
Так. По цьому питанню все?
Все,
Все, так.
Змін доповнень нема. Ну, є пропозиція винести без змін і доповнень на сесію селищної ради. Хто за?
Із змінами, які внесли.
А?
Змінами.
Із змінами е,
Змінами і доповненнями.
Щодо терміну, щодо терміну.
на сім років щодо терміну, да.
Термін, а також абзац додатковий.
Да.
Да.
Це все доповнення.
Е, ні, ну абзац я і вставляла.
Ну, до рішення.
Ну, тобто в проєкті рішення було, да.
Абзац ж був, в проєкті рішення він був.
Просто термін було пропущено.
Да.
Із змінами і доповненнями. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Слідуюче.
Так, восьме питання у нас затвердження технічної документації щодо передачі земельних ділянок у власність, це присадибні земельні ділянки. Е, Зачитаю швидко. Куля Надія Петрівна, Козацька вісімдесят три, Добровеличківка, Бундович Богдан Сергійович, Сонячна двадцять шість, Добровеличківка, Гринчук Мирослав Юрович, Кобиляна, Сергія Кобиляна двадцять три, Липняшка, Ірха Лідія Олегівна, Українська десять, Юрівка, Волошина Клавдія Олександрівна, Стрижака тринадцять, Новолутківка, Поліщук Юрій Володимирович, Садова п'ятдесят три, Дружелюбівка, Ворошилову Максиму Юрійовичу, вулиця Щастя, двадцять чотири, Липняшка, Зорі Оксані Анатоліївні, Набережна, двадцять вісім, Скопіївка, Слуцькій Вікторії Васильівні, провулок Дружби, вісім дріб тридцять один, Добровеличківка. Все, дев'ять присадибних ділянок у нас на затвердження.
Змін доповнень немає.
Все. Конфліктів нікого немає.
Хто за те, щоб дане, е, да, ну, є пропозиція винести на сесію без зміни доповнень. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Все.
Все. Ну, на цьому, на цьому наша комісія завершується.
Закрийте.